3 роки, 3 роки з тих пір, коли перші новоприбулі українці приїхали та почали в'їжджати в цю прекрасну країну і думаючи, що Канада — це просто буде якийсь легкий ключик до їхнього життя, абсолютно легенько можна буде заробляти гроші і все буде просто фруктово, а не так складно, як воно виявилося. Розумієте, на початку дуже велика хвиля українців линула саме з Європи. Українців, які під час повномасштабного вторгнення перебували саме вже на території Європи, на той час вже іммігрували, заробляли там гроші, освоювалися. І коли вони побачили, як легко можна було потрапити в Канаду, і ще сказали, що гроші будуть видавати, українці просто не могли. Вони перестали і навіть не дивились, не робили ніякого дослідження, а просто рванули в Канаду. І коли вони рванули, приїхали сюди, взяли ці 3 тисячі і побачили, які це маленькі гроші, вони зразу зрозуміли, що щось не то. І ж кого будуть шукати винного? Звісно, що не себе, а країну, людей, інфраструктуру, недорозвинутість багато чому. І люди просто пішли, знаєте, таким поїздом, швидкісним поїздом наговорювати, говорити різні речі, що конструктивні, що не конструктивні, аби щось сказати, щоб їх почули, щоб їх відчули. І потім, буквально за пару місяців після того, як вони наговорили багато на Канаду, зразу та хвиля і не витримала, і покинула Канаду, і назад повернулася в Європу, тому що не всім Канада підходить. Канада — це країна дуже для таких сильних людей, які мають конкретну ціль, місію. І коли у вас є ціль і місія, то ця країна є досить реальною, і тут багато чого можна добитися. Ну, наші люди приїхали саме не з ціллю, не з місією, тому що це була така спонтанна ситуація, спонтанний момент і спонтанний, можна так сказати, шанс для деяких сімей, який просто взяли українці, думаючи, що Канада в якомусь сенсі буде в 500, 600, 700, 800 разів краще Європи. А виявилося, що вона ні краща, ні гірша, просто не всім підходить. І тут все дуже фільтрується. Якщо в Польщі з 10 українців 8 українців зможе вижити та дати собі раду, то в Канаді ви повинні цю цифру кинути та зменшити до 2 з 10 українців, які зможуть тут залишитися, адаптуватися та дати собі раду. Я прошу вас, залишайте вподобайку цьому відео, пишіть свою думку, чому так вийшло, чому таке велике розчарування деяких українців про Канаду. І підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте правду та дійсно хочете дізнаватися цікавої інформації прямо зсередини. Зараз українців дуже хвалять в Канаді, їх підтримують, їм дякують і бачать, наскільки відданість велика.